Не хочуть іти вмирати. Росіяни почали напади на військкомати після того, як Putin оголосив нібито часткову мобілізацію в Росії, яка, по суті, є загальною. Громадянам РФ рішення їхнього диктатора не сподобалося, тож в хід пішли коктейлі Молотова. Цієї ночі невідомі кинули вибухову суміш у вікно військкомату у Хабаровську. Після цього поліцейським дали розпорядження перевіряти порядок біля районних військкоматів кожні 2 години. Раніше намагалися спалити військкомат у місті Вільний в Амурській області. За даними «Медузи», також відомо про підпали у Петербурзі, Гаї Оренбурзької області, а також селі Кира в Забайкаллі. Загалом відомо про 5 спалених військкоматів. Крім того, на Росії почастішали пожежі в адміністративних будівлях. Цієї ночі пожежа сталася в мерії Камишина у Волгоградській області, а також у будинку культури у селищі Цілинний на Алтаї. Там розташована адміністрація сільради.